Сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні ЗСУ нас захищають. Ви бережете нас від градів й міни. Спасибі вам, захисники України.
Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цілому світі вояки такі єдині, спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Нехай Богородиця Марія Свята береже кожного українського захисника.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати.
Ви надія наша світла, майбутнє ваші подвиги вже не забудь.
Хай будуть точними ваші приціли, з вами поруч Бог, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність.
Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємося вам, захисники України.
Йдете до нас на гостини в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, когось родина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки і сини України.
За те, що кров в козацьких жилах, ми разом боремось, бо ми сміливі. Щедрий урожай картоплі і зерна, не знатиме голоду рідна сторона.
Берег наш за вербу і калину, спасибі вам, захисники України. За те, що можемо далі навчатися з друзями своїми зустрічатися.
Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте.
За те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
За віру, за правду, за мову солов'їну, спасибі вам, захисники України.
Мої міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка.